Це драматичний театр у центрі Маріуполя до приходу російської армії. Він вважався одним з найстаріших театрів лівобережної України. З початком повномасштабного вторгнення будівля театру стала прихистком для маріупольців, чиї будинки зруйнувала російська армія. За даними обласної прокуратури, у сховищах від обстрілів ховалося більше тисячі людей. Біля будівлі з двох боків містяни зробили надпис «Діти». шістнадцятого березня зранку російська армія скинула на будівлю театру авіабомбу. В цей час там перебувала Галина зі своїми доньками. Жінка розповідає, прийшли туди напередодні, бо їх будинок зруйнували.
Коли десятого числа повний пакет граду прилетів в нашу багатоповерхівку, а, ну, в деякі квартири це просто такі величезні діри утворилися. Ми ж шість днів не виходили назовні. А, ми бачили, що місто зруйноване, але те, що ми побачили шістнадцятого зранку, це був просто жах. Біля таких так званих червоних будинків нових, біля цього пам'ятника, ми побачили машину швидкої допомоги розстріляну, ми побачили поліцейську машину мертвих тероборонівців.
Були дуже сильно зруйновані будинки, лежали мертві люди. Я набрала воду і побачила, з цього місця дуже добре видно завод «Азовсталь», що з моря летять літаки, кілька штук, і вони бомблять завод. За кілька хвилин до театру я почула, що летить літак, прям десь дуже поруч. Злякалася, лягла на землю, не було де укритися, і почула, що літак десь скинув бомби і все, полетів. Почала підходити до театру і побачила, що над театральним сквером дим.
Марія каже, пішла до будівлі і почала шукати матір з сестрою. Вони в цей час перебували всередині.
Я не можу сказати, що я почула. У мене просто раптом в голові майнула думка, що от небезпечно, і я відстрибнула від дверей у такий прольот. Просто через секунду від того моменту, як я відстрибнула, полетіли ці двері, полетіла цегла, полетіли шматки людей. Я почула крики, і коли я відкрила обличчя, то я зрозуміла, що я не ушкоджена, але я замурована. З одного боку все завалено, і з другого. Але в мене була одна думка бігти, що там з моїми дітьми. І я вибігла і почала робити те, що робилося довкола мене. Всі кричали якісь імена.
Побачила двері у концертний хол, дах був завалений, концертний хол дуже сильно постраждав.
Я піднялася нагору, але моїх близьких там не було. Я не розуміла, де мені їх шукати. Кричали люди, які постраждали від удару, кричали їх близькі, і люди перегукувалися і вигукували різні імена. Такий крик був біля будівлі. І я почала теж кричати імена своїх рідних, і почула, що хтось кличе мене.
Галина згадує, вирішили пішки виходити з Маріуполя. Через тиждень родина Кутнікових змогла покинути окуповану територію. Свідчення про злочини російської армії вони передали в прокуратуру. Наразі триває досудове розслідування, каже речниця відомства Анастасія Медведєва.
Вказаний злочин кваліфіковано за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни. За попередніми даними, внаслідок ракетного удару загинуло близько шестисот осіб. А ще чотириста людей, які перебували у драматичному театрі, отримали поранення різного ступеню тяжкості.
Встановити точну кількість загиблих, каже Медведєва, наразі неможливо, бо місто в окупації. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року росіяни діставали з-під завалів драмтеатру та вивозили у бік населеного пункту Старий Крим тіла загиблих. В грудні дві тисячі двадцять другого року окупанти почали зносити будівлю драмтеатру. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.